двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року російський десантний катер класу «Чорна», що ніс на борту тридцять військових, прямував до західного узбережжя Куршина, не маючи жодного уявлення, що його вже протягом двадцяти семи хвилин відстежує турецький дрон, який завис на висоті вісімнадцять тисяч футів. Через дев'яносто секунд ця, здавалося б, рутинна бойова операція мала перетворитися на один із найважливіших переломних моментів війни. Дрон Bayraktar T B два стартував із прихованої позиції поблизу Миколаєва о другій годині ночі, коли Чорне море ще було занурене у темряву, а російські оператори радарів боролися зі сном. Це був не звичайний дрон, а справжній бойовий літальний апарат – відповідь Туреччини на американський «Предатор». Він міг перебувати у повітрі двадцять сім годин безперервно, рухаючись на швидкості сімдесят вузлів завдяки двигуну Rotax дев'ятсот дванадцять, тому самому, що встановлюється на легких цивільних літаках. Навіщо поспішати, коли попереду вся ніч для полювання? Маршрут дрона до цілі був прикладом майстерного уникнення ворожих радарів. Замість прямого курсу він обрав траєкторію, що проходила щонайменше за п'ятдесят кілометрів від відомих позицій російських С триста. Оператори добре знали, хоч Т Б два і має малу ефективну площу розсіювання, приблизно як у великого птаха, зухвалість біля ворожої П П О швидко перетворює дрон на п'ятимільйонний металобрухт. О третій годині тридцять хвилин Т Б два досяг своєї зони патрулювання, прямокутника повітряного простору довжиною сорок і шириною двадцять кілометрів, що покривав основні морські підходи до Куршина. З висоти вісімнадцять тисяч футів його сенсорний модуль Viscam M X п'ятнадцять D, вироблений у Канаді, бачив усе. Це була не просто камера, а багатоспектральна система, здатна зчитувати номерний знак на відстані двадцять кілометрів. У інфрачервоному режимі вона перетворювала холодне Чорне море на темне полотно, на якому будь-яке джерело тепла світилося як ліхтарик у шахті. Оператор, що сидів у наземній станції керування, більше схожій на геймерське місце, ніж на військовий пункт, приготувався до годин спостереження. Дрон літав за заданим маршрутом автономно, а оператор перемикався між візуальним та тепловим зображенням кожні кілька хвилин, щоб нічого не пропустити. Це і є війна дронів. дев'яносто дев'ять відсотків нудьги, один відсоток чистого адреналіну. Але цієї ночі цей один відсоток наближався дуже стрімко. О третій годині сорок сім хвилин на тепловізорі з'явилася яскрава пляма. Вона рухалася на захід зі швидкістю тридцять вузлів, залишаючи за собою теплий слід.
Оператор збільшив масштаб і побачив знайомі обриси десантного катера проєкту одинадцять сімдесят сімдесят «Чорна». Ці двадцятишестиметрові судна були робочими конячками російських амфібійних операцій. Вони могли доставити дев'яносто два повністю екіпірованих солдати або головний бойовий танк прямо на берег. Але цього разу щось було інакше. Катер був не один. Т Б два зафіксував ще два судна, що йшли слідом на відстані близько п'яти кілометрів. Конвой означав, що це не патруль і не постачання. Оператор позначив контакти і почав запис. Кожен піксель міг мати значення. Головний «Чорна» йшов на повній швидкості, ковзаючи морем як катер завдяки водометам. Через тепловізор він бачив теплові сигнатури людей на палубі, щонайменше двадцять. Це не моряки. За манерою руху і спорядженням – піхота. О четвертій годині десять хвилин тактична картина стала абсолютно зрозумілою. Конвой прямував просто до ділянки узбережжя, що за вісім кілометрів на захід від Куршина, саме туди, де українські сили раніше зафіксували підозрілу активність. Оператор взяв у руки захищений телефон. Що б не планували росіяни, вони от-от зустрінуть незваних гостей. О четвертій годині п'ятнадцять хвилин після двадцяти семи хвилин стеження оператор отримав три слова, що визначили долю десантного судна – дозвіл на знищення. Дозвіл надійшов із центру операцій триста вісімдесят третьої бригади Б П Л А, де старші офіцери стежили за тією самою трансляцією. Рішення не було легким. Кожна ракета MAML коштує сімдесят тисяч доларів, а Т Б два має лише чотири. А ще атака розкривала наявність українських дронів у цій частині Чорного моря. Але цінність знищення цього конвою переважувала ризики. Катер був за п'ятнадцять кілометрів від берега, швидкість тридцять вузлів, курс триста тридцять градусів, ідеальна мішень. Оператор обрав головне судно, щоби спричинити максимальний хаос. Автопілот Т Б два отримав нові координати – розірвати патрульну траєкторію та вийти на бойову позицію. Дрон повернув ліворуч, розпочавши широку дугу для оптимального пуску ракети. MAML – це розумний мікроснаряд вагою двадцять два кілограми з десятикілограмовою бойовою частиною. Цього достатньо, щоби знищити легку броню або розірвати на шматки надбудову катера. О четвертій годині тридцять хвилин на катері помітили дрон або почали щось підозрювати. На носі готували кулеметну установку. Оператор не став чекати. Перевірка. Лазер активний. Стан ракети зелений. Погода ідеальна. Дрон вийшов на відстань дванадцять з половиною кілометрів. Ще трохи і вісім. Ідеальна дальність. Але в цей момент відмова лазера. Серце оператора пришвидшилося. До берега залишалося сім кілометрів. Кожна секунда критична. Він перезапустив лазерну систему. Через десять секунд вона знову стала активною, і він побачив щось незвичне. Палуба була перенасичена людьми і ящиками. Точно нестандартний тридцятиособовий десант. Через сорок три секунди все стане зрозумілим.
О четвертій годині сорок сім хвилин ракета «MAML» була скинута. Її крила розкрились, і вона почала слідувати за лазерною міткою. Висота вісімнадцять тисяч футів, відстань до цілі сім цілих вісім десятих кілометра. Час до удару сорок три секунди. На палубі російські солдати спокійно розмовляли, курили, перевіряли спорядження. Вони не знали, що це їх останні миті. О четвертій годині сорок вісім хвилин удар. Основний вибух розірвав корпус судна, але найголовніше відбулося через одну цілу три десятих секунди. Вторинні вибухи, не паливо, не боєприпаси, це були термітні заряди. Катер не віз десант, він віз групу диверсантів. Уламки, що плавали, мали водонепроникні ящики з написами кирилицею. В штабі української розвідки миттєво зрозуміли – це головна знахідка року. І це було видно в прямому ефірі. Усі вторинні вибухи на судні підтвердили. Це була операція саботажу з термітними зарядами, здатними знищити важливу інфраструктуру. Два інші катери різко повернули у бік Криму. Жодних спроб порятунку, жодного пошуку тіл, лише втеча на максимальній швидкості. Пріоритет – не люди, а секретність. Протягом кількох годин перехоплення показали термінові відкликання, кораблі повертаються до Севастополя. І вже за тиждень всі операції російського спецназу в Західному Чорному морі припинилися. тридцять російських елітних солдатів, місяці підготовки. Операція завершена за кілька секунд. Кінець.